Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 9 вересня, і в цьому випуску ви побачите.
Відбулося розширене засідання вченої ради Миколаївського національного аграрного університету. Студентський актив Миколаївського національного аграрного університету привітав підопічних міського притулку для громадян похилого віку та інвалідів з днем народження закладу. Відбулося засідання ради з виховної роботи Миколаївського національного аграрного університету.
27 серпня відбулося розширене засідання вченої ради Миколаївського національного аграрного університету, на якому мова йшла про підсумки діяльності університету за минулий навчальний рік та основні завдання колективу на новий навчальний рік.
Відкрив засідання та привітав колектив університету з початком нового навчального року ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шебанін.
Щиро-щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Хочу висловити кожному із вас щиру подяку за те, що в цій надзвичайно складній соціальній, фінансово-економічній та політичній ситуації в країні ми не тільки вистояли, а й отримали достойні результати роботи у минулому навчальному році.
Під час засідання було ухвалено рішення про відкриття нових актуальних для ринку праці напрямів підготовки фахівців в університеті, проведення підготовчої роботи та забезпечення відкриття напряму підготовки харчові технології та інженерія. Забезпечити виконання в повному обсязі рішень ректорату університету щодо порядку надання дипломних робіт для перевірки на плагіат. Продовжити поетапне виконання програми інноваційно-інвестиційних проєктів «Інтеграція аграрної освіти, науки, виробництва» в частині реалізації проєкту з будівництва навчально-науково-виробничого свинокомплексу. Під час засідання ректор університету вручив атестати про присвоєння вчених звань професорів та доцентів науково-педагогічним працівникам Миколаївського національного аграрного університету. Науково-педагогічні працівники Миколаївського національного аграрного університету щиро привітали ректора університету з отриманням ордена за заслуги першого ступеня. В'ячеслав Сергійович Шабанін став кавалером цього ордена трьох ступенів.
З нагоди святкування 13-ї річниці з дня заснування міського притулку для громадян похилого віку та інвалідів студентський актив Миколаївського національного аграрного університету привітав підопічних притулку.
Мешканці міського притулку для громадян похилого віку та інвалідів привітно зустріли студентів Миколаївського національного аграрного університету, які провели цікаву екскурсію для гостей свята. Завітав на урочистості та привітав іменинників міський голова Миколаєва Юрій Гранатуров.
Сегодня здесь 36 человек, 20 из них лежачих, 16 инвалидов. Это благое, доброе дело. Вы видите часовню, видите прекрасный интерьер, замечательный сад. В этом году к 13-летию, ну, такой своеобразный Подарок, который мы делаем, это, <clears throat> кроме того, что мы отмечаем всех тех волонтеров, общественников, людей, которые с доброй душой и с открытым сердцем, всем, чем могут, помогают тем, кто прожил жизнь и вот так тяжело болеет, которого постигла старость, однако нет близких. Но в то же время вот 700 тысяч гривен мы выделили из городского бюджета полностью на благоустройство этой территории, на крышу, на приведение в порядок. Эти деньги сейчас осваиваются.
У програмі свята було урочисте нагородження тих, хто духовно та матеріально допомагає людям похилого віку. Студентський актив Миколаївського національного аграрного університету на чолі з проректором з виховної роботи університету Наталією Шаратою висловили слова вітання мешканцям.
Колектив Миколаївського національного аграрного університету вітає вас з днем народження вашого закладу. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, довголіття, миру, добра, благополуччя. І пам'ятайте, що наш колектив, як це робить традиційно, завжди буде вас підтримувати як добрими справами морально, так і трішечки матеріально. І сьогодні прийміть, будь ласка, від нашого колективу вирощені овочі нашими студентами. Передаємо вам і вітаємо вас зі святом, шановні.
Висловив свої привітання та закликав до подальшої співпраці з Миколаївським національним аграрним університетом директор міського притулку для людей похилого віку та інвалідів Володимир Власов.
Во все праздники вы и ректор Шибанин Вячеслав Сергеевич всегда рядом. От нас, пожалуйста, передайте поздравления с высокой наградой за заслуги от президента первой степени, который ректор Вячеслав Сергеевич Шибанин заслужил, и ему это вручена награда неделю назад. Спасибо ему и также те деревья, которые здесь рядом в нашем саду и на берегу, две ивы, это Вячеслав Сергеевич лично сажал, и они здесь сейчас произрастают. И мы, я думаю, с вашей помощью рощу ив здесь еще и вырастим. В лице молодежи, наша молодежь аграрного университета, я вам уже повторяюсь, правда, всегда рядом. Благодарю вас.
7 вересня відбулося засідання Ради з виховної роботи Миколаївського національного аграрного університету, під час якого було обговорено програму виховної діяльності за 2014 та 2015 навчальний рік.
Відповідно до програми комплексного плану діяльності Ради з виховної роботи на 2014-2015 навчальний рік, всі заплановані заходи було проведено в повному обсязі. Це проведення низки благодійних акцій на підтримку наших військових та їхніх сімей, дітей-переселенців з Луганської та Донецької областей, надання допомоги ветеранам Заводського району та мешканцям міського притулку для громадян похилого віку та інвалідів.
Хотілося б зазначити, що відповідно до запланованих заходів комплексного плану з виховної роботи Всі засідання на 2014-2015 рік в повному обсязі виконано. Тобто всі ці заплановані питання, які ми виносили на кожен місяць, вони виконані в повному обсязі.
У квітні та травні 2015 року відбулося підтвердження звання «Народний» студентського хорового колективу «Калина», студентського хореографічного колективу «Золотий колос», студії розмовного жанру та студії естрадного народного співу. Учасники студентського телебачення університету МНАУ -TV стали переможцями у всеукраїнському конкурсі художньо-документальних відеороликів «Чорно-біле кіно». Університет має переможців чемпіонатів України з різних видів спорту та переможця світу з карате, переможців всеукраїнських регіональних обласних змагань. Дев'ятеро студентів університету стали стипендіатами премій президента України Марка Посмітного, Михайла Грушевського, Верховної Ради України. 5 студентів університету стали стипендіатами міського голови. Тож програма виховної діяльності на 2014-2015 навчальний рік виконана у повному обсязі і є комплексний план виховної роботи на 2015-2016 навчальний рік.
З вами студентське телебачення Миколаївського національного аграрного університету та рубрика «Студенти говорять». Сьогодні ми поговоримо про те, як наші студенти адаптувалися від відпочинку до навчання. Поїхали. Як ви провели літо?
Добре.
Все?
Ну, перший місяць я провела на змаганнях та тренувань, другий місяць в мене були екзамени, а третій місяць я відпочивала.
А можна поцікавитись, які є змагання?
З легкої атлетики в біг перше було в Вінниці чемпіонат України, а потім міжнародний в Одещині.
Ви на першому курсі?
Да.
Як вам вдалося вступити до нашого вузу?
Ну, спочатку я проходила 2 тижні курсів, ну, а потім вступні іспити.
Угу.
І за вступними іспитами і балами атестату я пройшла на перший курс.
На бюджет.
Да.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться нас наступної середи о 20:30. На все добре!
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це Ми Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий.